Рятуйте! Га? Якщо ви мене зараз не витягнете, я втону. Нє, ну ти дивись, він ще умови ставить. Лікар пацієнту, я виписав вам снодійне, його вам вистачить на тиждень. Ви що, лікарю, я не хочу так довго спати. Чого такий сумний? Розумієш, коли я йду на рибалку, мій сусід ходить до моєї дружини. А ти намагався не ходити на рибалку? Пробував, але тоді він ловить мою рибу. Ось що значить вірна подруга. Вчора після вечірки дотягла мене додому на п'ятий поверх і здала чоловікові в руки. Хоча живу на першому і не заміжня. Приїхав чоловік в готель, а йому кажуть, місць немає. Є одне, але там сусід хропе так, що всю ніч спати не будете. Чоловік каже: нічого, підійде. На наступний ранок. Ну, як спали? Нормально. А як же сусід? А я до нього ввечері підійшов і сказав: на добраніч, любий, і поцілував. Так він після цього не тільки не хропів, всю ніч очей не заплющував. Куме, у моєї Галі дах поїхав. Що сталося? Уявляєш, вона боїться, що вкрадуть її плаття. Вчора в шафі охоронця знайшов. Сказала чоловікові: все, досить, ти мене дістав, я йду від тебе. Виходжу з квартири, чую постріл, застрелився. Повертаюся, шампанське відкрив. Дружина чоловікові: як зачіску нову зробила, так він не помітив. А як бампер на машині подряпала, так він в одних трусах зустрічати мене вибіг. Мама з дитиною 4 років пішла в магазин за горілкою. У доньки заболіло вухо і потрібно було зробити компрес. Жінка стоїть біля каси. В одній руці дитина, а в іншій пляшка. Касирка несхвально подивилася на матусю. Донька на захист мами. Моя мама не п'є. Горілка – це мені. Переповнений автобус, десь із центру натовпу жіночий обурений голос. Чоловіче, що ви робите? Пауза. Той самий жіночий голос. Що ви робите, чоловіче? Пауза. Зацікавлений голос із заднього майданчика. Ну не томи ти душу. Скажи, що робиш? Алло, коханий, ти з чим картопельку будеш на вечерю? З м'ясом. Я як знала, вже купила чіпси з беконом.